Вітаю всіх. Ну що ж, дивимось, мабуть, колоду Фенікса. Е, на поступки. Україна піде, це зрозуміло. Тепер дивимось так. Росія піде на поступки по мирному плану Трампа. Росія піде на поступки по мирному плану Трампа. Росія піде на поступки по мирному плану Трампа. Ні. Ні. По мирному Трамп, по плану Трампа ні. Тут йде Зеленський, повинен зробити те, що вони хочуть. П'ятірка жезлів, боротьба за своє. По смерті ні, вони не готові. Тепер Росія піде на поступки по коригованому плану Трампа. Росія піде на поступки по коригованому плану Трампа, бо його вже коригують. По коригованому. Сімка мечів. Відповідь ні, маніпуляції, постійні маніпуляції. І в карта влади йде. Імператор не хоче він йти на поступки, при цьому справедливо він вважає правильно зупинка. Ось ця зупинка. Для йому цікава ця зупинка. Тут про зупинку йде. Дивно якось. Зупинка йде. Ось прям чітко вона йде, ця зупинка. Цікаво, правда? Тепер Росія взагалі піде на поступки. Росія взагалі піде на поступки. Дивимось. Влада. Так, взагалі піде імператриця, Україна на дні колоди. Україна додавить цей план до поступок. Світ повішений. Тепер всі старші аркани. Далі не бачу сенсу взагалі щось дивитись. Чому? Тому що від дій України залежать поступки Росії. Все елементарно. Дивіться, що робить Зеленський. Він робить коригування. Він зрозумів, що не можна йти в штики, вже ситуація не та, коригується план. Він пішов на коригування. І Росія стає в плані повішеного, і є таємниці, які я не розкриваю, маю право. І через що доведеться їй також робити поступки і пом'якшувати свої бажання. Ось так. Те, що йде на даний момент.